Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему пенсій і розказати про те, що українцям, починаючи з 1 лютого 2024 року, мають перерахувати окремі пенсійні виплати після того, як у січні збільшився показник прожиткового мінімуму через перегляд прожиткових мінімумів для різних груп населення. При цьому у другій половині лютого стане відомо про конкретні цифри індексації пенсії, яка має бути реалізована починаючи з 1 березня 2024 року. Також з 1 квітня планується оновити суми виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати. Передбачуваний розмір індексації пенсії становитиме приблизно 13%. Слід зазначити, що мінімальна пенсія в Україні зросла з 1 січня 2024 року. Це пов'язано із збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у держбюджеті на 2024 рік. Так, загальний показник прожиткового мінімуму 2024 року становить 2920 гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зріс до 2361 гривні. Отже, мінімальна пенсія зросла до 2361 гривень, тобто порівняно з 2023 роком вона зросла на 268 гривень. Крім того, у січні зросли наступні показники. Максимальні пенсійні виплати зросли до 23 610 гривень. Виплати за наднормовий стаж до 23 гривень 60 копійок за кожний додатковий рік. Розмір добровільного пенсійного внеску до 1562 гривень. Доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду, до 944 гривень. Пенсійні виплати для тих, хто досяг 65 років і виконав вимоги щодо стажу, до 2840 гривень. Крім того, після збільшення прожиткового мінімуму підвищилися інші надбавки до пенсії, наприклад, за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соціальних допомог. Крім того, пунктом 9 Прикінцевих положень Закону про державний бюджет України на 2024 рік встановлено, що перерахунок пенсії, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, який здійснюється з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановлено на 1 січня 2024 року, проводиться з 1 березня 2024 року разом із щорічною індексацією пенсії.